Ласкаво просимо на наш канал. Тут ви знайдете результати та турнірні таблиці найкращих футбольних ліг світу швидко та зручно. У цьому відео ми переглянемо результати дев'ятнадцятого туру німецької Бундесліги. Також побачимо оновлену таблицю найкращих бомбардирів та матчі наступного туру. Приєднуйтеся! Перед тим, як показати вам оновлену таблицю, ставте лайк, підписуйтеся на канал та увімкніть сповіщення, щоб отримувати відео, щойно вони будуть опубліковані. Найкращим бомбардиром чемпіонату є Гаррі Кейн з Баварії, який забив сімнадцять голів. Мені було б цікаво дізнатися про вас краще. Напишіть у коментарях, з якого міста ви дивитеся це відео та яка ваша улюблена команда у Бундеслізі. Давайте переглянемо матчі наступного туру. Поділіться цим відео з другом, який завжди питає у вас результати та таблиці матчів за вихідні. Дивіться таблиці інших ліг на нашому каналі. Я залишу вам два відео. До зустрічі!